Чоловіків 50+ відправляють на нуль. Нардеп Олексій Гончаренко шокував своєю заявою. Невже чоловіків старшого віку знову почали активно мобілізовувати? Про всі деталі в нашому випуску. А також додивись це відео до кінця, щоб дізнатися, чи збираються парламентарі призивати 18-річних. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Так, народний депутат Олексій Гончаренко спростував інформацію про те, що 50-річних українців нібито не беруть на бойові позиції. Він назвав це брехнею. Про це Гончаренко заявив в ефірі «Вечір Лайв». Гончаренко зауважив, що людей 50 років і старше відправляють на бойові посади. Він також наголосив, що такі випадки не є якимось виключенням з правил і відбуваються постійно. При цьому він додав, що наразі мобілізація 50+ знову певною мірою розпочалася. Він підкреслив, що люди такого віку можуть бути мобілізовані лише у війська забезпечення.
На певний час мобілізація 50+ реально зупинилася. Ну, фактично, майже повністю зупинилася. З того, що знаю зараз я, на жаль, вона знову певною мірою розпочалася. Говорять, ну, ми маємо на увазі цих окремих спеціалістів, окремих фахівців, які там будуть і так далі. Але, повторюсь, є, ну, до вересня було купа, купа випадків, коли цих людей відправляли саме на бойові посади.
Також Гончаренко наголосив, що людям старшим 50 років фізично вже дуже складно виконувати ті бойові завдання, які від них вимагають.
Так нема, з цими людьми неможливо, вони нічого не можуть зробити. В них не дозволяє стан здоров'я, психологічний стан, психічний стан і так далі. Ну, це вже нікого не цікавить.
Гончаренко зазначив, що головною проблемою мобілізації в Україні є відсутність демобілізації. Це демотивує громадян України долучатися до лав Збройних сил. Натомість начальник сектору оборони мобілізаційної роботи Сумського обласного ТЦК та СП Сергій Монокалов в інтерв'ю Суспільному розповів, що люди старшого віку найчастіше потрапляють до підрозділів забезпечення артилерійських і інженерних військ. В ТЦК зазначили, чоловіків 45+ направляють до інших структур сил оборони, таких як Національна гвардія, Держслужба чи прикордонні війська. Крім того, Монокало зазначив, що мобілізовану молодь до 45 років переважно спрямовують до штурмових підрозділів.
По градації молоді до 45 років – це в основному штурмові підрозділи. Решта після 45 років – це вже підрозділи забезпечення, артилерія, інженерні війська і інші складові сил оборони, такі як прикордонники, Національна гвардія, та Державна служба спеціального транспорту.
Також, за його словами, визначити конкретні регіони чи підрозділи, де мобілізація відбувається більш активно, неможливо, адже більшість новобранців спочатку спрямовують до навчальних центрів.
Після військової частини тільки можуть напряму зараз призватися ті військовозобов'язані, які не більше 10 років проходили службу назад От, були звільнені і за станом здоров'я придатні. Решта всі йдуть, це 90% через навчальні центри.
Він додав, що кількість мобілізованих залежить від чисельності облікованих військовозобов'язаних у конкретному регіоні. Наприклад, у Сумській області може складатися враження, що мобілізація більш інтенсивна, ніж у західних регіонах. Однак, за словами Монокало, це зумовлено лише різницею кількості зареєстрованих військовозобов'язаних. Перед цим у мережі повідомляли, що Генштаб видав директиву, яка забороняла мобілізацію чоловіків старших 50 років. Однак начальник Черкаського ТЦК Олег Тимошенко шокував усіх, заявивши, що станом на зараз ТЦК має директиву з іншими умовами. Олег Тимошенко наголосив, новина про те, що ТЦК нібито не вручає повістки чоловікам від 50 до 60 років, відповідала дійсності лише на момент, коли вона тільки-но з'явилася. За словами начальника ТЦК, закон не передбачає градації за віковою групою.
Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до 60 років можуть бути призвані. Конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу.
Тимошенко додав, що на момент, коли з'явилася ця новина, була директива Генштабу щодо мобілізації людей від 25 до 49 років. Однак це стосувалося навчальних центрів і бойових військових частин.
Зараз є інша директива щодо мобілізації людей, кому 50+, до частин забезпечення.
Він пояснив, що людей до 49 років мобілізують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Особам старше 50 років вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють або у навчальний центр, або до ТЦК, або у частину забезпечення, ремонтну частину, зв'язок, автомобільну тощо. Проте суспільство цікавить ще й нижній поріг призову, тобто чи будуть в Україні мобілізовувати молодь з 18 років. Олексій Гончаренко прокоментував і ці новини. За словами Гончаренка, на сьогодні мобілізація обмежено придатних від 18 до 25 років може поновитися будь-якої миті. Він наголосив, що на розгляді президента Зеленського вже понад 2 місяці є законопроєкт, який мав би її зупинити, але він його не підписує. На його думку, зниження мобілізаційного віку – це просто відтягнутий кінець. Він нагадав, що насправді мобілізація 18-річних і 25-річних починала вже в Україні в кінці травня, червні та липні. Гончаренко наголосив, що обмежено придатних цього віку вже призивали, і тільки після скандалів вдалося добитися директиви командування сухопутних військ. При цьому нардеп підкреслив, що зниження мобілізаційного віку до 18 років не має ні стратегічного обґрунтування, ні підтримки серед парламентарів. Якщо таке рішення буде прийняте, то це все одно не допоможе воювати з російськими окупантами кількістю, а не якістю.
Ми вже пройшли цей етап, коли ми фактично життями людей перекривали відсутність зброї. Но ми більш не можемо цього робити. Все, математично це далі неможливо. Я не говорю про моральну навіть складову. Математично це вже неможливо. Все.
Гончаренко зазначив, що наші американські партнери неодноразово наголошували на необхідності зниження мобілізаційного віку.
В Америці це питання я чув.
Не як якусь вимогу, а як те, що, ну, ви знаєте, в нас завжди воювали з 18 років в наших війнах і солдати, і так далі. А от у вас там мобілізаційний вік вищий. Я пояснював, що в кожній країні є своя специфіка.
От, приміром, радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц заявив про необхідність зниження мобілізаційного віку в Україні. Він вважає, що це допоможе залучити більше чоловіків до війська. Волц заявив, що зниження мобілізаційного віку до 18 років зможе допомогти стабілізації ситуації на полі бою, призвавши сотні тисяч нових солдат, оскільки Україна має реальні проблеми з людським ресурсом.
Коли ми чуємо про моральні труднощі та ситуацію на фронті, варто зазначити про те, якщо українці закликають увесь світ підтримати демократію, йдучи ва-банк, то й вони мають піти ва-банк.
Водночас він підкреслив, що українці справді мужньо воюють, але мають вирішити проблеми людських ресурсів на війні. На його думку, ситуація на фронті є наслідком нестачі людей, а не допомоги від партнерів. Нагадаємо, в Україні вже давно йдуть розмови про те, що вже у 25-му році мобілізаційний вік в Україні таки може знизити до 18-20 років. Як заявив радник Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Назарій Волянський в ефірі «Новини Лайв», таке рішення можуть ухвалити вже у перші місяці нового року.
Європейські партнери, американські, з 22-го року вони закликають українську адміністрацію знизити мобілізаційний вік до 18 років. І це вже триває третій рік. І тому, коли мене запитують, чи знизиться він, то, звичайно, знизиться. Ну, наприклад, наступного року, я думаю, в перших місяцях січень, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
За його словами, головним приводом для зміни мінімального мобілізаційного віку є тиск з боку американських партнерів. Він звернув увагу, що особливо активно союзники почали говорити про це в останні місяці. Волянський додав, що на зниження мобілізаційного віку Україна може піти в тому разі, якщо союзники пригрозять скоротити або повністю відмовитися від надання військової допомоги, якщо цю вимогу не буде виконано. Він вважає, що в армію не обов'язково призиватимуть саме з 18 років.
18 – це зараз вкидають, щоб заміряти настрій суспільства. Наприклад, з 20 скажуть, ухвалять рішення з 20, і що тоді? Ну, нам поставлять умову, або ви виконуєте це, або ми зменшуємо підтримку. Тому що, на думку американських генералів саме, от ви кажете, звідки така інформація, це з розмов з ними. Зокрема, той же Бен Годжес, відомий американський генерал, який керував армією США в Європі, він закликав неодноразово з 22-го року знизити мобілізаційний вік. Він каже, як ви можете допускати до фронту людей старше 35 років? Тобто це абсурд. Він каже, мають воювати молоді.
Крім того, нещодавно начальник Черкаського ТЦК Олег Тимошенко в інтерв'ю прокоментував можливість зниження мобілізаційного віку з 25 до 18 років. Він, зокрема, зазначив, що, на його думку, цього робити не потрібно. Адже, за його словами, держава дає інструменти людям до 25 років. Якщо людина бажає доєднатися до сил оборони, вона може підписати добровільний контракт. Тимошенко наголосив, що зараз президент дав доручення розробити особливий контракт для цієї групи людей, який буде містити розширений мотиваційний пакет. То що ви думаєте про такі заяви Гончаренка? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.